Українські воїни мужньо захищають терени нашої країни та бережуть не тільки кордони, а й наш спокій. Лише завдяки ним ми маємо змогу прокидатися вранці та йти далі. Наше майбутнє в їхніх руках. Кременчуцькі новини в ефірі. Про початок робочого тижня розкажемо далі. В одній з лікарень нашого міста завершили облаштування надійного укриття. В умовах війни для лікарів і пацієнтів надважливо мати безпечне й обладнане сховище. Які приміщення там є і для чого вони потрібні – у наступному сюжеті.
Палата інтенсивної терапії, кабінет чергового лікаря, операційна, обладнання для проведення діагностики та багато іншого. Усе це облаштоване в новому надійному укритті однієї з лікарень міста.
Електрокардіографії, апарат кардіограф, апарат ультразвукової діагностики портативний, мобільний, відкривається чемодан, колоноскопія, гастроскопія, бронхоскопія і так далі.
Принципово те, що все це знаходиться в укритті, ми маємо можливість працювати навіть під час повітряної тривоги з пацієнтами.
Медичний персонал лікарні ретельно слідкує за наявністю ліків і препаратів в укритті, а також за достатньою кількістю стерильного матеріалу, який придатний до півроку. Особливо важливим це є на випадок масової госпіталізації населення.
Пацієнт потрапляє через цей вхід. Відділення приймальне. Тут його оглядають, визначаються, який в нього стан, наскільки пацієнт тяжкий. Якщо пацієнт потребує в негайному проведенні оперативного втручання, у нас є операційна. Операційний стіл, лампа, сухожаровий шкаф – це все у нас є. За необхідності, якщо треба щось докомплектувати, все це можна спустити з верхніх поверхів і перелаштувати роботу в повному обсягові.
Крім медичного обладнання, ліків, кушеток і палат, укриття також забезпечене всім необхідним для комфортного перебування там – опаленням, водопостачанням, вентиляцією і санвузлами.
Ну, тобто у нас тут працює опалення, підключена батарея, є можливість користуватися пральною машиною, гаряча вода, холодна вода, все, що необхідно для персоналу, для працівників, навіть для тих пацієнтів, які тут будуть перебувати під час роботи в укритті. Дай Бог, щоб воно не потрібно було, але лікарня готова. Я дякую вам, дякую будівельникам за ту велику роботу, яку вони провели протягом останніх місяців для того, щоб об'єкт укриття, він же фактично операційна, він же післяопераційні палати, почав працювати.
Отже, навіть у випадок повітряної тривоги всі пацієнти зможуть отримати повноцінну медичну допомогу в безпечних надійних умовах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожна людина, яка хоча б раз виходила на суботник разом зі своїми сусідами, розуміє, що доглядати потрібно не тільки за власною домівкою, але й за своїм мікрорайоном. Кременчужани із задоволенням наводили лад цієї суботи на зеленій толоці. Де відбувся захід та який настрій був у містян, дивіться далі.
У цю суботу, 25 березня, на Петрівці кипіла робота. Всі мешканці мікрорайону разом вийшли на зелену толоку. Навіть погода в цей день була по-справжньому весняною, теплою і сонячною. Жінки й чоловіки, діти й дорослі – усі як один командою працювали над благоустроєм місцевості. Загалом висадили близько 100 молодих саджанців берез, туй та декоративних ялин.
Ми садимо наші березки. В минулому році садили і в цьому році прийшли садити.
Це ж наш район, ми тут живемо, ми робимо гарно для себе в першу чергу. У нас зараз ще буде там у дворі ще один суботник.
Да, будемо квіти сажати.
Так що ми зараз тут трошки попрацюємо, потім підемо в інше місце.
Весняні суботники стали традицією для кременчужан. Вони вже котрий рік поспіль долучаються до акції і наводять красу біля своїх осель.
Я пам'ятаю декого, хто був на минулорічному заході, коли ми саджали дерева, бачу, ялинки наші прийнялися, частина тих невеличких дерев прийнялася, які ми висаджували отам от біля садочку. Тому впевнений, що сьогодні ми продовжимо це. От пані Катерина каже, якщо така гарна погода, да, якщо трошки десь на дощик ще заходить, то це на користь, ростиме все, що посадимо. Тому дійсно хочу подякувати сьогодні і Сергію Михайловичу, і пану Миколі Корецькому за те, що вони організували такий захід і організовують його традиційно на цьому мікрорайоні і не лише тут.
Наша найбільша гордість – це свідома молодь і діти, які ростуть із любов'ю до природи. Більша частина учасників толоки були саме школярі. Вони завзято фарбували паркани, прибирали сміття й садили дерева.
Сначала надо ямку выкопать, потом садить дерево, потом закопать корень и полить.
Ми збирали мусор по парку та біля моста, біля нашої річки.
Біля моста зібрали 6 мішків сміття.
Тому що люди викидують, а хочеться, щоб було дуже гарно у нас в парку. Щоб всі ходили і милувалися так, як в нас красиво буде. Багато дерев та не було б мусору.
Зелену толоку організували за ініціативи депутата Кременчуцької міської ради Сергія Порчеряна та депутата Полтавської обласної ради Миколи Корецького. Вони згуртували людей і налаштували їх на спільну працю.
Традиційно, ви знаєте, четвертий рік підряд, з вашою допомогою, з Божою допомогою ми робимо в термін місячника, да, чистоти і порядку, саджаємо дерева, наводимо порядок на мікрорайоні 304. Але ми на цьому не зупиняємося і за допомогою місцевої влади надіємося, що ми ще зробимо наш парк «Юність», наш мікрорайон ще краще.
Після продуктивної роботи треба гарно підкріпитись і відновити сили. Завдяки депутату Кременчуцької міської ради Олександру Ющенку усі охочі могли безкоштовно випити запашної кави або перекусити хот-догами і печивом від кав'ярні «Роккава». Також мешканці мікрорайону посмакували кашею з підливою, яку кухар Віталій готував за власним секретним рецептом.
Сьогодні ми для Мешканців нашого району, які працюють в парку, готуємо кашу пшеничну. Смачний рецепт секретний. Від діда до батька, від батька до сина передавався. Масло треба кидати два рази. В середині і в кінці варки. Тільки нікому не кажіть.
Каша во.
Вкусна каша, добра, конечно.
Да, спасибо.
На природі тем более. Вкуснятина.
Ми ще в себе там організуємо. О, і посадимо і кусти, і цвіти. Вот, і покрасимо, заявочку сделаем. Да, у нас будет красота.
Охайність, працьовитість і любов до своєї рідної землі – це те, що завжди вирізняє українців з-поміж інших. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Погода у Кременчуці покращилась, і містяни вийшли на свіже повітря. Сквер імені Лесі Українки сьогодні був заповнений людьми, які ділилися своїми враженнями від облаштованої зеленої зони для відпочинку поблизу їхніх будинків.
Після дощового дня вийшло сонце, і мешканці Молодіжного, не вагаючись, вийшли з дітьми на вулицю. Неподалік їхнього дому розташований невеликий затишний сквер, де із задоволенням можна відпочити та насолодитися гарною погодою.
Мы дуже раді, очень хорошо, умнички, только чтоб поддерживали. А так, я не знаю, кто это придумал, это вообще, это умницы. На таком районе ничего не было, а сейчас красота.
Дуже вдячні, дуже, да.
Деточки гуляют вообще. Ми щиро дякуємо, низько кланяємося.
Дуже вдячні. Місце досуга для дорослих, для дітей. Так що дуже подобається, завжди приходимо з дітками і самі відпочиваємо, гарних емоцій набираємося. Влітку тут взагалі гарно, все зелено.
Чудово, бо ні машин немає, ні, скажімо, хімії тут поряд немає. Гарно, чудово, є де погуляти, є де відпочити.
І бабуся ходить гуляти, і дітей, і внуків водю всіх. Дуже задоволені. Хороша погода, так і приходжу. Часто. Ми рядышком живемо, так що ми часто.
Катерина разом з родиною приїхала до нашого міста з Краматорську у березні минулого року і вже рік мешкає на Молодіжному. Відзначає, що їй дуже подобається цей мікрорайон та сквер біля її будинку. І вони часто приходять сюди відпочити.
Очень классно. Вот мы в этом доме живем, прекрасно. Я привозят внука, мы всегда выходим на эту площадку, играемся он по горкам и тут на беговеле по этим дорожкам. Очень хорошее впечатление от Кременчуга, а от этого района мне вообще нравится Молодежный. Мы живем уже здесь год с марта месяца, поэтому классно все.
Поблизу скверу розташовані школа та дитячий садок. Тож по дорозі додому батьки часто приводять своїх дітей у сквер.
Ми тут ходимо в дитячий садок, працюємо тут в школі в 15-й. Нам подобається, що наші діти тут граються чисто, зручно. Добре можна тут великі гони, можна кататись на велосипеді, на самокаті, на всьому іншому. Ну, нам подобається це все діло. І нам подобається, що тут багато Насаджено красивих дерев, які дають нам чистоту повітря. Це в нас і сосни, і все інше. Нам дуже подобається. Ми дуже вдячні нашому меру за турбування про наше молоде покоління. І бажаємо, щоб і надалі робота ця проводилась в тому ж самому руслі.
Каждый день сюда приходим, мы тут местные, рядышком живем. Ну, парком довольны, ребенку нравится очень, солнечно, тепло, летом здесь гулять, чистенько, <laughs> все хорошо. Очень рады, что появился здесь такой парк.
Особливо сквер імені Лесі Українки подобається дітям, адже тут є місце для катання на роликах, велосипеді чи скейті. А для зовсім маленьких є гойдалки та гірки.
Я часто. Каждый день. Я тоже прихожу каждый день. Катаюсь на качельке, с горки спускаемся. Я на самокате езжу. Я тоже взял самокат свой. Катаємось на роликах, на скейтах. Кожен день. 10 із 10. Дуже подобається.
Марія Брадаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Минулої п'ятниці учасники клубу української мови переглянули фільм «Снайпер. Білий ворон». Захід провели до Дня добровольця. Кожен бажаючий міг долучитися до збору коштів на потреби ЗСУ. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Із пацифіста у снайпери. Влітку минулого року в український прокат вийшов воєнний екшн «Снайпер. Білий ворон». Фільм заснований на реальній історії екопоселенця і вчителя з Горлівки, який після окупації рідного міста 2014-му записався в добровольчий батальйон і став снайпером. Саме цей фільм минулої п'ятниці подивилися учасники клубу української мови на черговій зустрічі, присвяченій Дню добровольця.
Фільм про мешканця Горлівки, це пацифіст, екопоселенець, який хоче жити в мирі з природою, але починається війна в 2004 році, і він, оскільки борець за справедливість, стає українським добровольцем, снайпером українським. І сьогодні ми якраз і хочемо присвятити показ і вечір, поговорити про наших добровольців, про захисників, які нас захищають.
Під час зустрічі учасники заходу говорили про День добровольця, який відзначали 14 березня. Саме в цей день у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону, аби стати на захист нашої держави та її суверенітету.
І ось якраз цей день, День добровольців, які з Майдану пішли на фронт, і день тих воїнів, тих солдатів, яка кількість була зовсім невелика на той час, зовсім невелика кількість тих, які готові були воювати і приймати рішення, добровільні рішення. І от якраз в честь цього Є цей день, День добровольців. Ну і ми сьогодні будемо дивитися такий фільм.
«Снайпер Білий Ворон» – художній фільм, заснований на реальних подіях. Розповідає про події, які відбувалися в Україні саме у передмайданний період, початок війни у 2014 році та що цьому передувало.
Тут ми побачимо життя, яке було на той час на цьому Донбасі, який він був, чого так сталося, чого він перший попав під вплив Росії. Будемо дивитися, аналізувати, і цікаво проводити час, переглядаючи такий фільм. Ну, потім, звичайно, ми можемо ділитися думками.
Дехто з гостей вперше долучився до занять клубу української мови. Івана прийшла на перегляд, оскільки давно чула про цей фільм і хотіла його подивитися.
Подивитись фільм український, який нещодавно вийшов. Я чула про нього і дуже захотіла переглянути. І взагалі фільм, який зараз сучасний, про ті події, які відбуваються все моє свідоме життя.
Зустрічі клубу української мови безкоштовні, проте організатори закликають гостей долучатися до збору коштів на потреби ЗСУ. Наразі шанувальники української мови збирають кошти на автомобіль для артилеристів. Наступна зустріч клубу української мови буде присвячена Дню театру. Тож всіх бажаючих запрошують долучитися до заходу та разом дізнаватися нове та покращувати знання з української мови.
Наступний захід у нас присвячений буде Дню театру. Ми запрошуємо Сергія Михайловича Ситника, який нам розповість про театр в нашому місті, про розвиток театру, також ми поговоримо про український театр, які він має корені, які перспективи розвитку, про сучасний стан театру. Тож запрошуємо всіх бажаючих, буде дуже цікаво.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На свіжому повітрі цієї суботи відбувся благодійний напівмарафон пам'яті Героя України Максима Кагала. Учасники за благодійний внесок долали різні дистанції. Мета заходу – зібрати кошти на позашляховик для ЗСУ. Більше про напівмарафон дізнавалися наші журналісти. Біг заради життя та перемоги. Цими вихідними на відкритій місцевості відбувся благодійний напівмарафон пам'яті Героя України Максима Кагала, в рамках якого збирали гроші на позашляховик для Збройних сил України. Учасники бігли на чотирьох дистанціях – 5, 10, 15 та 21 кілометр. Також для тих, хто хотів взяти участь у зборі коштів та для дітей було створено додатковий маршрут – кілометр волі.
У нас вперше відбувається напівмарафон пам'яті Героя України, старшого лейтенанта полку Азов Максима Кагала, який, на жаль, трагічно загинув рік тому, 25 березня, при обороні Маріуполя. Максим був бігуном, він долав марафони, напівмарафони, був чемпіоном світу з кікбоксингу.
І тому рік назад було вирішено щороку проводити напівмарафон в пам'ять Максима Кагала.
До напівмарафону долучилися кілька сотень учасників. Більше того, допомогти ЗСУ вирішили люди з багатьох куточків світу. Вони так само бігли на півмарафон пам'яті Максима Кагала, але в інших країнах.
Сьогодні по факту в нас більше 200 людей, але є в нас люди, які дистанційно сьогодні беруть участь і в Польщі, в Німеччині, в Талліні, в Іспанії, в Америці. Тобто, ну, дуже багато іногородніх учасників у нас ще.
Спортсмени самі обирали маршрут, який хочуть подолати. Денис вирішив бігти 10 кілометрів. Чоловік вважає, що такі марафони – це необхідність, яка додатково допомагає нашим воїнам.
Ми стараємося завжди приймати участь в таких заходах, тому що вони, по-перше, ну, є мета, яка це збір коштів для допомоги Збройним силам України, і це те, чим зараз усі ми повинні займатися. Ну і по-друге, це зустріч старих друзів. Тут майже всі один одного знають, це любителі бігу. До перемоги ще трошки треба попрацювати.
І піддержати наших захисників, так як мій ще воює мій братик. Мій братику, привіт, люблю тебе, цілую, <laughs> обнімаю.
Долучився до марафону і депутат Кременчуцької міської ради Олександр Ющенко. Чоловік завжди з радістю підтримує благодійні заходи. Ті, хто прийшли на захід, змогли насолодитися їжею та смачною кавою від Рокави.
Подібні заходи дуже важливі в наш час, тому що, по-перше, те, що ми робимо корисну справу для власного здоров'я, ми дуже робимо корисну справу для нашого суспільства, для нашої країни, допомагаємо українській армії, українському війську. І такі заходи спрямовані на те, щоб якомога зібрати більшу, ширше коло аудиторії і змогти більше допомогти українській армії.
Вадим вважає, що ми повинні постійно підтримувати наших воїнів будь-якими способами, тому і долучився до напівмарафону.
Хочеться підтримати наших хлопців, які там на війні, дають нам можливість тут побігати, так сказати, організуватися, щоб ми, ну, якби прикриваємо тили нашим хлопцям. Всі ж там також не можуть бути, треба щось і нам тут робити.
Найкращі бігуни отримали у подарунок сувенірні гільзи від снарядів. Таку ж нагороду вручили і мамі Максима Кагала, пані Тетяні. Жінка подякувала всім присутнім за підтримку та пам'ять про її сина.
Дякую вам велике. Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо.
Дякую за те, що пам'ятаєте завжди нашого сина, що такі змагання влаштовуються з року в рік. І я буду теж приймати участь. І я вдячна всім, всім, всім.
Наші збройні сили завжди потребують підтримки, адже ми, як нація, маємо бути єдиними та допомагати один одному. Завдяки таким воїнам, як Максим Кагал, ми маємо майбутнє, за яке варто боротися. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Недільний день видався дощовим. Проте навіть за такої погоди віряни зі священнослужителями провели соборну молитву на площі Перемоги. Який поважний гість долучився до молебню кременчужан у нашому наступному матеріалі.
На думку пастора церкви Дім Божий В'ячеслава Бистровського, всі, хто щиро молиться Всевишньому про Україну, її перемогу та процвітання, благодатні, тобто ті, хто розповсюджує Божу благодать. Саме так щонеділі з перших днів війни на площі Перемоги у Кременчуці священнослужителі та миряни різних конфесій разом моляться.
І це надихає, що ми з вами єдні. Єдні на Слові Божому навколо Христа. Він зібрав нас різних, але зробив нас всіх однаковими.
26 березня у соборній молитві взяв участь і єпископ Харківсько-Запорізької дієцезії Павло Гончарук.
Я приїхав сюди до парафії, щоб провести духовні вправи, які ми проводимо під час Великого посту. Це було п'ятниця, субота і неділя, але я довідався, що у вас є тут така молитва, то я думаю, це буде для мене велика честь, якщо я зможу разом з вами помолитися сьогодні тут, в місті Кременчук, за Україну, про перемогу, про допомогу Божу.
В Кременчуцьку парафію приїхав єпіскоп з Харкова. Ну і це такі навчання, вони називаються реколекції, де, ну, Слово Боже розказують. А я знаю Павла Гончарука більше як капелана, як військового. І він дуже багато провів в окопах з солдатами, сповідав, благословляв.
Тож у цій жахливій війні кожний тримає свій фронт.
Вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, молимося до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші.
І надалі збережи нашу рідну Україну, даруй нам перемогу, бережи наших воїнів, які стоять там на нулі і на першій лінії, в тилах захищаючи наші домівки. Благослови тих, хто сьогодні у полоні, нехай вони повернуться додому.
І військові на передовій йдуть у наступ на окупантів, відчуваючи силу соборної молитви.
Знаєте, я давно не ходив, півроку не ходив, а потім перший раз прийшов, і в ту неділю звільнили Куп'янськ і Ізюм.
І я так думаю, оце класно, що я прийшов. Ну, це була така харківська операція. Я думаю, це я, мабуть, я почав молитися. І я став оце після того ходити регулярно. Ну, Бог дає, Бог діє. Оце, що я можу сказати.
Єпископ Павло Гончарук переконаний, що проведення спільного молебня – це знак присутності Бога серед нас.
Коли ми молимося разом, то це свідчить про те, що Бог перемагає, любов перемагає. А Ісус Христос сказав, там, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я є посеред них. І тому це є виразний знак Божої благодаті і того, що Бог діє, що ми тут збираємося. Це знак Його присутності.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Попереду нас чекає багато випробувань перед нашим яскравим, вільним українським майбутнім. Та разом ми здолаємо все, здобудемо нашу перемогу та побудуємо нову мрію. Слава Україні!